Так, зараз відкриємо безплатний скін, і нам падає. О, і да, є. Зараз ми будемо його відкривати. І, ну, як завжди. У цьому відео я буду за 3 місяці грати в Зубу. І ще тут додали багато всього. Спочатку додали два нових персонажа, далі додали нове событие ракушки. І ще в цьому відео мені випаде новий скін. Зараз відкриємо два маленьких сундука. Ну, тут нічого не випаде такого, що мені треба. Може, мені треба новий персонаж. Зараз ще прокачаємо Олі на 8 рівень. Забираємо серебряний сундук. І з нього нам нічого доброго не падає. Так, зараз відкриємо безплатний скін, і нам падає. О, гонщик Макс. Ну, це добрий скін. І ще треба відкрити лабіринт. Якщо на п'ятому буде золотий сундук, я його заберу. І надіюся, мені там випаде персонаж. Ну, це ще не факт, що він мені випаде. Так, четвертий розову дверку нажимаємо, і там охранник. Так і знав. Ладно, в мене нема 545 кристалів, а якщо би навіть були, я би не відкрив. Так, тут ще якесь є событие. В цьому режимі треба збирати ракушки. Так, мені цікаво, з кого вони падають. Ну, з охранників то це понятно, а з сундуків, наприклад, якихось бочок. Так, ах ти, на тобі. Не бери моє коп'є. Чекай, в нього дуже мало хп. Так, давай мені цю розову штуку, так. Тут ще є мишка, вона до мене не пішла. О, тут багато охранників. Цілих три штуки. Так, і на тобі. Ага, вот ракушки. Ну, тут ще є два охранника, так, беремо ракушку. Мінус другий охранник вже. Зараз ще треба третього. Там ще цей Ларі стоїть. Так тільки в мене ракушки не забери. Так, зараз мені треба якось на нього напасти. Це якась ще нова штука є голуба. Це кидає якимось водними знарядами. Так, вже 16 бойців і на тобі. Сюди. Так, чекай, чекай, чекай. Ай-яй-яй.
Він щось затімився, але потім мене почав бити. Так, там ще є бак 10-й, о, Генрі. Тут да. Ах ти. Ладно, Тім. Він вже думає, що я вже хочу його бити, ну. Ну, не знаю, подивимося. Так, о, там ще три ракушки. Раз, на. Мінус зразу два персонажа. Беремо коп'є золоте і гранату. Да, з бочок теж падає. По одній або по дві, або по три. Так, там. Давай, давай, давай. Все, він мінус. Чекай, там 10-ті. У мене вже 14 ракушок, плюс 140 поки. Ой-ой-ой. Чекай, дуже опасно тут. Так, тут є черепаха, на тобі. Ах ти, захилилась. Чекай, чекай, чекай. Так, беремо щит. Тут повно десятих. Ай. Відійди від мене. Та все, в мене нема шансів проти неї, в мене нема хілок. На тобі. Ну да. У цій грі 100% треба зайняти перше місце. Так, тут є ворон, він шостий, так, тут в фазі. Ну, вони мені нічого не зроблять, бо вони шості, а я дев'ятий. Так, там теж п'ятий. А, то тут маленькі сили. Надіюся, тут не буде 10-ї. Він зможе мене вбити, а я його ні. Так, ага, тут на тобі. Я черепаху завалив. Напишіть в коментарях, чи ви вмієте робити на фіні, типу, що коп'є і ульта його, отако, щоб воно далеко стріляло. Це так буде більший урон. Напишіть, чи вмієте так робити. Так, і зараз треба якось дати по ньому. А от. Ай, промазав. Чекай, Шелі в купол йде, черепаха. Так, в неї дуже мало хп в тої черепахи. Так, чекай. Так вона на тобі нарешті. Чекай, чекай. Ворон, тобі капець. Раз, два, три. А ні, зараз. Чекай. У нього ще є аптечки. Так що це беремо. Бочки я теж буду відкривати, бо тут ракушки є.
Беремо дві. І наше 10, це 100. Там за 500 буде сундук золотий, надіюсь, я його получу. Так, тут теж три ракушки. Забираємо їх. Так, вже лишилося 11 бойців. Так, тут ще є дві бочки. Забираємо дві ракушки. О, тут навіть третя є. Вже 7 бойців. І плюс 12 кубків. Так, в мене вже цілих 17 ракушок. Беремо серебряне коп'є собі. Ага, там Шелі. На, оце та сама, на тобі. Чи це не та сама? Ні, це не та сама. Так, вже 18. На. Ой, промазав. Там є ворон. Ой, три бойця лишилося. Я маю перше місце зайняти. Так. На тобі. Ще зараз треба по карті подивитися, чи є ракушки. Бо мені вони треба. Так, а є ще бочка. Ще плюс 3 ракушки, вже 250. Ну все, тут більше нема. Раз, два, три. Так, у мене вже 430, мені ще треба 7 ракушок. Можна просто з бочок вибивати. Мені треба просто 3 бочки, якщо там буде падати по 3. Так, тут дуже в центрі багато всіх. Там є і 10, є, і 11. Так, я туди не буду йти, бо мене там як охранників завалять. Так, беремо ракушку і все, біжимо. У мене вже 3 ракушки. Там так Дона там 12. Ні-ні-ні, не треба, щоб ти за мною йшла. Зараз попливемо. Опа, бобер. Мінус. Так, ще плюс одну беремо. Ну що ти, Джей, до мене не хочеш? Ну все, раз, два, три. А, ні. Давай, пока. Так, зараз у мене вже буде 5 ракушок. Ще мені треба 2. Вже 13 бойців. 12.
Ага, вот, ще дві ракушки є. Шоста і сьома. Да, є вже. І ще й восьма. Це його, типу, була ловушка, чи він просто вийшов, цей вовк? Так, ну все, біжимо від нього. Ще після цієї гри підемо в новий режим такий. Міні-соло. Там таке, як ти один граєш, тільки там маленька карта. Там тільки треба, навірно, 14 ігроків. Так чекай, 12, та чого ти до мене лізеш? Що я тобі такого зробив? Так, і зараз подивимося, чи є в мене золотий ящик. І да, є. Зараз ми будемо його відкривати. І, ну, як завжди. Я ще знаю, коли ти спавнишся на цю карту, тут не можна переходити. І тут тільки 14, вже 12, ну все одно, цілих мінус 5. Та тут 8 Джейд. Я не бери. На тобі. Все. Вона взяла розове. Чи це було не розове, я не побачив. Так, мені цікаво, тут теж будуть ракушки засчитуватись. О, появився легендарний охранник. Буде мені цікаво ракушки засчитуватись туди, там, де був золотий ящик, чи тільки там, де собиття. Просто нащо вони тут його додали? Ой. І я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.